Вже третій рік поспіль у нашому місті організовують мобільні пункти прийому небезпечних відходів. Хоча екологічна культура у населення ще досить низька, та кількість звернень від громадян здати термометр чи батарейку зростає. Відтак на розгортання роботи так званих екобусів в управлінні знайшлися кошти.
Мобільні пункти в нас будуть розташовані в всіх мікрорайонах міста. 9 днів будуть працювати з 12 до 6 години вечора. Буде стояти автомобіль, який ми назвали «Екобус».
Один термометр може містити до 150 мг ртуті, тож усю зібрану сировину беруться переробляти лише спеціалізовані фірми. Таких в Україні одиниці. Деякі небезпечні відходи доводиться переправляти аж за кордон.
А ми вже в подальшому передаємо їх у ліцензовані організації на утилізацію. Лампочки в нас в Україні утилізовуються, досить багато вже є потужностей, а батарейки чи елементи живлення складуються і перевозяться в Польщу або Францію.
Екологи наголошують, збирати такі відходи мають право лише у населення, а от підприємствам та організаціям самим доведеться шукати фірму, яка зможе утилізувати небезпечне сміття.
Ми оплачуємо ці послуги з міського бюджету, це міський природоохоронний фонд, він досить обмежений, і ми не можемо оплатити підприємствам ці послуги. По закону вони повинні робити це самі.
Прийматимуть відходи в місті безкоштовно. Започатковують роботи мобільні пункти з нагоди святкування Днів сталої енергії та до Дня міста. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.